Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні, як і зазвичай, у нас буде альтернативна історія, в якій НАТО, весь Північно-Атлантичний альянс вступився за Україну вже, правда, в дві тисячі двадцять третьому році. Отже, друзі, мета цієї альтернативної історії – це показати вам, можливо, навіть російському глядачеві, який зацікавиться в цьому відеороликові, що реальність була би така, ну от не дивлячись на те, що це у нас віртуальний світ, але тим не менше, от дивіться, у цій альтернативній реальності тридцять першого серпня двадцять третього року НАТО запрошує Україну, а саме Сполучені Штати Америки та весь Північно-Атлантичний альянс запрошує Україну в НАТО. Безперечно, Володимир Зеленський приймає таку ініціативу, як я вже казав, мета сьогоднішнього відеоролика – це показати альтернативну історію того, що би було, якби за Україну у дві тисячі двадцять третьому році вступилася все в НАТО, а це більше двадцяти країн, які своїм військовим потенціалом вже за рік знають, що таке Росія, знають, що чекати від Росії і знають, наскільки вона себе проявила в Україні. Отже, друзі, Україна стала захищеною. Безперечно, це була важка ноша, важкий вибір НАТО, Сполучених Штатів Америки вступитися за Україну, але тим не менше тридцять першого серпня двадцять третього року розпочалася так звана натівська коаліційна операція, яка мала на меті вигнати російського окупанта із території України і по можливості послабити настільки, скільки це можливо, саму Росію. Сама ж Україна першого серпня двадцять третього року готується до свого контрнаступу. Ми бачимо, що постійно йдуть, пересуваються війська, українські збройні сили також намагаються десь контратакувати, десь навпаки стримати ворога, але є відносно затишшя перед бурею, є відносно от постійні сутички, такі Д Р Г-заходи зі сторони Російської Федерації, там в Суми, в Чернігівську область, в Шостку, але як би там не було, друзі, у цій альтернативній історії Україна, яка накачана зброєю, плюс до того Україна, яка має, ну, нагоду в першу чергу отримати союзничську допомогу, це свіжі резерви НАТО, правда без досвіду, але високотехнологічні, навчені Збройні сили натовського альянсу. На фоні контрнаступу, який розпочинається першого серпня, ну він триває, от, власне, того, що розпочався він дванадцятого червня, але вже станом на перше серпня двадцять третього року у України є файні такі результати в плані контрнаступальної операції. Тим не менше, Сполучені Штати Америки собі побудували, ну не побудували, а власне підготували десь двадцять дев'ять дивізій, які будуть відправлятися безпосередньо на фронт в Україну. Ну, на той час, поки вони дійдуть, то основні сили європейського контингенту вже будуть брати на себе участь і приймуть на себе весь свій акцент та удар. Але НАТО от збирається, Сполучені Штати Америки, точніше збираються силами, вони намагаються дійти до Балтімора, з Балтімора перенаправити свої війська в порт Одесу. До того ж, мета НАТО – це повітряна війна, морська війна, морська блокада. Вони дуже бережуть своїх людей, і це є правильне рішення, тому що найцінніший ресурс – це люди. І найцінніше, що є в людей, це, безперечно, наше життя і е, життя, ну, наших майбутніх потомків і тому подобне. І так, друзі, перенаправляє Сполучені Штати Америки велику ескадрилью військово-повітряних сил. На даний час вони із Кувейту мають такі собі даль... далеко такі далекобійні, можна сказати, винищувачі, які досягають і Україну, і Центральну Росію, от бачимо в Москві, де буде вестися в першу чергу боротьба за контролем над море. А як ви знаєте, якщо Росія втрачає контроль над повітрям та морем, це буде лихо для Збройних сил Російської Федерації, які і так, яким нелегко дається стримувати контрнаступальні операції Збройних сил України. Тим не менше, це є перший такий крок, який по ініціативі НАТО спрацьовує. Спрацьовує він ефективно, поки бомбардують тили, логістику, стратегічні бази, військово-чорноморський флот Російської Федерації. Війська НАТО собі спокійно от заходять, можна сказати, із Балтимора в порт Одесу. Вони намагаються перенаправити туди двадцять дев'ять своїх дивізій. Це технологічні дійсності дивізії, це найкращі дивізії Сполучених Штатів Америки, але й Україна не пальцем роблена, їх підтримує, вже от бачимо, союзні війська заходять на територію України, тут і Турція приєдналася, і німецькі дивізії, і італійські дивізії, британська армія зайшла на територію України. От станом на дев'яте серпня двадцять третього року Російська Федерація не знає, що робити. От вони відступають по всіх фронтах, Російська Федерація несе втрати, правда, у цій сводці вони показані станом на цей контрнаступ, лише за контрнаступ, подивіться, Україна втратила одну тисячу своїх військ, а Росія втратила десять тисяч своїх військ. Продовжується витискання ворога за межі України, захоплюється російський Белгород, ідуть атаки на Крим, ідуть уже битви за Сімферополь та Севастополь, береться під вогневий удар Кримський міст, а також йдеться на, на Керч. Ну, власне, контрнаступ, який підкріплений е, союзничськими НАТО, навіть достатньо дивіться авіацію НАТО, яка ефективно тут спрацьовує, воно вже чого багато значить. От дивіться, коли прикрите небо, коли не штурмуються Збройні сили України, які ведуть наступальну свою операцію, то українцям легше наступати. Сама ж Україна станом на шістнадцяте серпня двадцять третього року, дивіться, із першого по шістнадцяте пройшло там, ну, більше двох тижнів. Але вже вдалося захопити Донецький аеропорт, зайшлося в самий, саме місто Донецьк і заставилося Донецьку Народну так звану Республіку двадцять першого серпня двадцять третього року капітулювати. Це велика тоталітарна перемога НАТО, яка, ну, ефективно себе проявила. От зовсім згодом пройшла атака на Луганську область, і таким чином двадцять п'ятого серпня двадцять третього року Україна практично відвоювала всі свої території на сході із чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, яка втратила, ну, територію, на якій втратила свій контроль. До того ж, уже двадцять дев'ятого серпня двадцять третього року війська НАТО, двадцять дев'ять дивізій Збройних сил Сполучених Штатів Америки, ну не в повному обсязі, але перенаправляються в порт Одесу, і це настільки вміняє в корні весь російсько-український конфлікт, що Росія, яка втратила Керч, Сімферополь, Севастополь, яка втратила Луганську і Донецьку область, яка втратила всі окуповані свої території, яка втратила Білгород, яка втрачає вже свої території, яка, ну, багато своїх солдат тут полягло із-за ініціативи одного, однієї людини. Ми бачимо, що Росію не підтримує ні Казахстан, ні Білорусь. NATO ефективно себе проявило в цьому конфлікту. Сполучені Штати Америки перенаправляють більше двадцяти п'яти дивізій своїх вздовж російсько-української границі. І насамперед це дуже добрі такі показники. От дивіться, біла калина взяла, взята була одна дивізія російських військ, ну і тепер самі Сполучені Штати Америки планують свої операції. Їхня мета – це взяття Курська, відрізання всіх таких фронтових, всіх таких апендицидів, які появляються на фронті. Це треба робити, тому що чим слабша Російська Федерація, тим краще її перемогти. Ну і в нашій альтернативній реальності, от судячи з того, що це дійсності альтернативна реальність, це не є проходження, то результату даного контрнаступу та як і зі сторони Збройних сил України, так і вступ NATO в свої спеціальні військові операції, так звана спецоперація по звільненню України від Російської Федерації, вона повністю стала успішною четвертого вересня двадцять третього року, де зовсім згодом уже п'ятого вересня двадцять третього року, коли ведеться вже військове протистояння на території Російської Федерації, от бачимо, що тут, ну, в дійсності продовжується тиск, постійний тиск. Америка та їхні союзники намагаються не лише просто вибити армію Російської Федерації, але як так звану знищити. У повітрі їм це вдалося, в морі їм це теж вдалося. Як ми бачимо, що американські дивізії набагато кращі, ніж російські війська Російської Федерації. Напевно, що вони виснажені вздовж цих всіх конфліктів і контрнаступу зі сторони Збройних сил України. Ну, тим не менше, ми повторюємося, така ремарка була, повернення того, що от в другий раз показую третє, п'яте вересня, в якому от ми бачимо, що практично беремо Курськ, в полуоточення дві дивізії попадають російських військ, самий Володимир Путін розуміє, що йому конфлікт не виграти. п'ятого вересня двадцять третього року Росія пропонує умовну капітуляцію. Безперечно, для НАТО це є ідеальний варіант вирішення з цього конфлікту.
I recall years ago talking to an Iraqi and saying that I understood our grimness
На превеликий жаль, у нас Дональд Трамп є президентом Сполучених Штатів Америки, ну але це не міняє так званої спецоперації НАТО по звільненню території України.
You don't, she replied. You cannot. And she is right.
Всі довольні великою, безперечно, ціною, але е, вдалося досягнути консенсусу.
Be able to speak and discuss questions
Е, безперечно, Україна буде вимушена повернути всі свої території, які вона втратила під російською окупацією.
Seventy years ago, Europe was being torn apart by its second catastrophic
Ну а сама ж Росія на фоні втратила не лише престиж, не лише своїх солдат, вже велася військова кампанія на території Російської Федерації, але була обмежена сильно у своїх територіях, тому що, дивіться, було створено буферні зони, декілька Росії.
a war which saw the streets of European cities strewn with rubble, the skies above lit by flames like the army, millions dead across the world in the battle for peace and And I said that I wanted to lead a campaign to get Britain to leave the European Union.
Оці декілька Росій — це так звані Свобода, Легіон Свобода Росії. От бачимо, що вздовж російсько-українського кордону.
You all laughed at me. Well, I have to say, you're not laughing now, are you?
Бачимо те, що багато іноземних країн теж створили свої буферні зони, так звані Росії, яких підтримують і які будуть вести, які будуть, точніше, якими будуть спекулювати та вести майбутню в російську таку громадянську війну.
On the nineteen forty-four, some one hundred fifty-six thousand British, Canadian and American landed in the Northern France.
Кожна із сторін буде намагатися, от, вибираючи свого кандидата, повалити іще поки що чинний президентський такий чин Володимира Путіна, який втратив і території, і престиж, і солдат, і армію, і, ну, практично все.
I well remember the look of concern on my father's face. He knew his favorite D-Day plan, but could of course share that benefit with no one.
Залишається лише питання часу, поки він повністю буде втратить владу в Російській Федерації, ну а сама Російська Федерація або буде в хаосі, або мирним шляхом, тим же ж самим по ініціативі НАТО, буде об'єднана якимось там демократом, але це вже, як то кажуть, зовсім інша історія. Наразі я дякую всім за перегляди, до побачення всім, хай вам щастить, бережіть себе і, ну, ще побачимось у нових альтернативних наших подорожах.